Далі. Те саме, от дивіться, які слова в юриста. Юрист ніколи не повинен слова употреблять «ви повинні». Нічого ви не повинні нікому. Ні мені, ні їм, ні і державі ви нічого не повинні.
Правильно. За що ж ми і сидимо?
Хоча $640 кожен з нас Міжнародному валютному фонду вже должен. То що беруть і все. Нікому ніхто не повинен. На сесії районної ради, і сидить Вікторович, буде завтра утверждати на сесії сільської ради. Нам кажуть аргумент. Той самий, що я хочу робити і юристом робити, понятно, що там треба держатися за це місто. І як спеціаліст доказувати, вона без аргументів, але питається вам доказати, що треба підписати. І що далі буде? Якщо любий з вас дасть довіреність на получення зарплати і скаже, що та ні, я буду сама ходити, то за 5 минут раніше вас цю зарплату можуть отримати. Так чи ні? То що ви дали право.
Це точно.
Так само і тут. Ну, і Вікторович стоїть на цій позиції. 10 тисяч освоєно, а 14 їм ще треба. Для чого треба? Якщо не дасть Капуловка добро, не дасть. Тут 1000 гектар всього, тут не така земля. Всього-навсього. Захотіли, хто захотів, Льоньки остався, так? Хто захотів, перейшов в Славутич. Так ми тоді добровольно робили.
Так.
Так і тут. Хто хоче, хай підписує. Він должен розуміти. Казарка, ваша земля була. Чого у вас пай 2 гектара і 4? Чого в Покровському 2,4? Чого в Лошкарівці 10? Чого там 8, а? А стоїмость буде.
Забрали ж.
Стоїмость буде. І от представте, скільки ви получите і скільки вони получили. Ну тоді да, тоді була монополія, государство забирало. Зараз такий самий акціонер, частник такий, як всі, як і у вас, хто відкрив мале підприємство і не відкрив. Поэтому ніхто нічого не повинен. І не реагуйте. Так як ми домовилися, вони пишуть письма, хай пишуть. Якщо їм потребується через 20 років, хай сесія приймає районна, сільська рада, а ваше право, те, що землю вам дало государство, Кучма вам дав, завжди споминати, як хто дав, сьогодні тільки забираються. І от виходить так, ви нікому нічого не повинні, поэтому не обов'язково підписувати, що я не согласен. Ну, моє право, прийшли люди, я відказав, та й все. Якщо я не даю добро, це отказ чи ні? Ну а що должен ви писати, сідати і должны писати, що я відказуюсь. І що завтра? Не піде. Це сьогодні государство, то що государство не поймеш. Коломойський сьогодні один із государственних діятелів. І вчора адміністрація в область визвана вся була, глава адміністрації злі хворий, бо понімає, що їх додавлюють.
Ніколая Степановича сьогодні знову потягли туди, в Дніпро будуть агітувати.
Ви ж не вводьте в оману, що по нашому питанню визвали, Микола Григорович, не по нашому питанню.
Чуєте? Агітувати. Да, вчора, підожди, стоп, як це?
Не по нашому питанню.
Хто був вчора в Дніпрі?
Ми Миколі Григоровичу віримо,
Підожди.
Вчора були по коштах відшкодування.
він ніколи нас не обдурює.
Підожди. Яка різниця? Нам же ж на районній сесії друге кажуть, а тут другий аргумент. ГОК стане. Чого він стане? Без 1000 гектар согласованого горного отвода.
Ну да.
Без горного відвода, без погодження. Вони не мають права згідно законодавства.
Чого він стане? Вони, якщо нема погодження, вони не мають права включати. Давайте завтра об'явимо тендер і скажемо, давайте по всьому Україні, по всьому миру об'явимо конкурс. Хто більше? У нас є земля, там є руда, так чи не так?
Китайці прийдуть, дадуть.
І китайці приходять. Ну вони построять, он ми балакали, сміялись, построять мікрорайон, де буде садик, де буде все, все, все.
Дадуть.
І ми скажемо, о, можна цим віддати, так? То що ж, пенсії мені, страхову медицину включили, все остальне, все остальне. Атомка одна, добича відкрита. Я ж вчора ми на бригаді говорили з хлопцями сиділи, так? А завтра приїдуть ті, що розвідували там вас за трасою, теж в пределах цього земля. Цезій, цирконій, все остальне.
От, пожалуйста.
Чого Коломойському сьогодні дати добро, щоб на 20 років він спав спокійно.
Уран.
От в тих межах, що їх є, Високополоцький, хай затверджують гірничий і право роботи є все. І не піддавайтесь на те, що ви повинні. Відшкодування те саме кажуть, все, ви нічого не получите. Що там не получите? Получать все. Тому що государство теж ж дивиться, щоб налоги, податки платили.
Якщо ми зупинимось, нічого не отримаємо.
І буде, ніхто ви не останавливались навіть тоді, коли вам взагалі покровчани не відводили земель і не погодили.
Микола Григорович, оце межі, де ми зараз працюємо до 6 серпня.
Так? От і працюйте в тих межах, що вони є.
Ось вони, ці ж межі ми і просимо продліть, подивіться.
Ні. От хай інститут закажіть новий, скажіть, що капуляни не погоджують, і от хай перероблять вам, одвинуться сюди на 50, на 60 метрів.
Не можна, відповідно до Кодексу про надра, зменшувати родовище.
Ага. Підожди.
Це родовище, не земля.
Я ще раз кажу.
Ну не кричіть, послухайте.
Я ще раз кажу. Такий самий частник, як я частник, так само і частник Коломойський.
Я не кричу, щоб ви чули.
Одинакова пара.
Да.
Пара одинакова. Но тільки різниця між нами велика.
Разниця велика, ми не Коломойському надаємо, ще раз кажу.
Ви в його 90% акцій, поэтому
Значить, я вам хочу
Правильно, а що точно, Микола Миколаївич?
вопроса нема.
сказати, що на сьогоднішній день 4 сільських ради погодили, Орджонікідзевська міська рада погодила.
І сільська рада вам завтра погодить. Уже їх вламали, вже вони готові.
І завтра
Оце точно.
такі ж люди, як тут сидять, працюють на гірничо-збагачувальному комбінаті.
Так а як це ламають, якщо люди не согласні? Хто нас буде ламати?
6 серпня. Якщо ви кажете, що ви давайте не дамо, давайте не
І
Це говорить, да.
дамо. 6 серпня вони...
не дадуть, Капулівці не дадуть.
Я вам кажу,
Так а люди,
Строєння общее.
6 Залишався без роботи. 5 тисяч? Як це ні?
Ні.
А як ви працювати?
А так як ви робили, январь, февраль, як ви робили?
Ми зупиняли у зв'язку з виробничою необхідністю і платили дві треті.
А як ви робили?
А зараз ми не маємо права працювати. Це різні речі. Ми просто Ні.
Маєте право в пределах дозволеного власниками паїв. Маєте.
Як це?
Ви нічого нікому не повинні, щоб ви розуміли.
Ага.
Дело в том, що другий Чорнобиль нам тут не нужен. Вже Чорнобиль один є.
А протягом цих 100 років гірничо-збагачувальний комбінат треба було?
Якщо перериємо, діти, внуки наші Два села вимре повністю. Це історичне село, ви з його зробите руїни. Просто-напросто. Рано чи пізно.
Ще раз кажу, ми сьогодні працюємо в цих же межах, ми нічого не змінюємо.
Це временне набивання карманів. Все. Завтра буде зачем воно нам надо?
Кажете, завтра,
Ми хочемо просто жити, щоб наші діти і внуки жили в історичному нормальному
Я завтра принесу вам сюди людей, які працюють на гірничо-збагачувальному комбінаті. Що ви їм будете казати?
Та люди можуть другу роботу знайти, де угодно.
А нам, да, а чого не вони нам?
Нам не кажуть.
А нам що
То на чиєму стороні буде правда? На чиїй? Ні на вашій, ні на їхній, правильно?
Вони за своє, ми за своє.
Три рази, ви вже три рази.
Коли у нас нема що їсти, ми садимо город, ми йдемо на роботу, ну ми не їдемо до вас в Орджонікідзе, так же ж і не просимо.
Короче, ми не согласні, та і все.
Дело в тому, що ви три рази упомянули вже, три рази упомянули, от що будуть, які роблять на ОХі, що люди будуть робити, якщо ми так.
Ребята, ми голодні.
А що ми будемо робити?
І ви в тому числі потеряєте.
Що ми будемо? Ви зараз кажете землі, правильно, землі, землі зверху, вода знаходиться внизу. Це ми якщо дамо на відвод, значить і землі вже пішли туди.
Ні, ні.
Да, да, да.
Будуть вони аж бігом.
Кар'єр, як же, ви ж не що земля чорнозем остався і все пішло.
Коломойського завтра прийме закон.
Отак ми останемося без роботи. І підемо до вас в Орджонікідзе куди?
Тут є землевпорядник. Ви їй довіряєте? Хай вона скаже, як згідно законодавства треба робити далі.
Та вона буде робити те, що їй скажуть.
Ми дали дозвіл і все, а ви
На гірничий відвод.
Ми зараз нікому не довіряємо.
Ми вже бачили ваші відводи.
Ми довіряємо зараз.
Якщо хочете повести, я вам
Може, хтось не знає, а ви знаєте.
Люди не хочуть, щоб далі через 100 років їхню землю перерили. Вам понятно чи ні?
Ми через 20 років знову прийдемо.
Уже ми бачили, як приймають прокурорів і прочі.
Я вибачаюся, значить, я вибачаюся. Якщо ви хочете нам показати землі рекультивації, то давайте сядете машину, я вам зараз проведу, покажу. Я вас покажу, повезу, покажу, де ваші землі рекультивації, як там роблять. Як там, де там екскаватори зариті ще, позариті, там, де котловани, є там у нас були. Нас, коли при колхозі Капуловському випаса робили там ще.
Так ви бачили, які там, я вам хочете сядете, я покажу, що тут сядете, повезу, покажу. Що ви розказуєте?
Людмила Миколаївна, громада села Покровського судилася з вами за земельні паї.
Судилась, не обманюйте.
Ну як це ви говорите?
Ні, громада Покровської сільської ради
Ну люди, а люди, якщо більше 10 чоловік, то що не громада?
Ні.
І їх не вважаєте, це ж щепенці якісь, наверное,
Громада Покровської сільської ради з нами не судилась. Я вам
Я не говорю, що було сільської ради.
Жителі села.
Покровські люди судилися з вами?
Запитали, я так і відповіла.
Люди судилися з вами?
Ні.
Судилися, ну чому ви обманюєте?
І ви суд виграли.
Самойленко Алла Олексіївна судилася з вами?
Було гроші, то і виграв.
Самойленко Алла Олексіївна.
Ще раз кажу.
І вона програла суд. Бо Коломойський, понятно, хто такий Коломойський, хто такий
Ще раз кажу, судилася районна державна адміністрація і не судилася, а примусово викуповувала для суспільних потреб. Це різні речі. Ніхто ні з ким не судився.
Чуєте, підождіть. От що ми тут зараз колотимося, не пойму. У кого, ну, хто зараз просить в кого? Вони в нас чи ми? Вони в нас. Ми що, їм відказуємо і все, і ми все без розговору. Ми не даємо свої землі.
А що, на коліна треба стати чи що? На коліна треба стати, я стану.
Та не надо.
5 тисяч людей, я
А на що на коліна? Ми просто своє не віддаємо.
Чому ви мене
І нас теж 5 тисяч людей вже більше.
Одним словом, Капулівська громада.
Так, проти відведення своїх земель і все, що тут спор?
Робіть для тих, що є ще у вас.
У нас більше прав, чим у них.
Не можемо ми робити без вашого.
Ви не робіть, а ви предлагаєте, щоб ми не робили, чи що?
Ви як робили, так і
Та ну і ви робіть так, як робили. Вам дали землі робіть, а нам дали землі, ми робимо, і все. Ви на своїх землях робіть, а ми на своїх землях робіть.
Знаєте, ви Коломойському це погано не зробите.
Та понятно, там скільки нарубав.
Даже нема чим розчитати.
Людмила Ніколаївна, Людмила Ніколаївна. Людмила Ніколаївна. Людмила Ніколаївна.
Без цього документа, якщо він не буде підписаний всіма сільськими радами, не буде працювати ГОК. Я вам це обіцяю.
Та нехай не працює, що у нас голова должна бути. Людмила Ніколаївна, я вам хочу...
Що нас ніхто не хоче пожаліти?
Так, власники паї. Люди всі проти.
Скільки їй платять, що вона на коліна готова вставати.
Ніколаївна,
Нас пожаліти ніхто не хоче.
Скільки їй платять, що вона готова на коліна ставати.
Живий приклад. Коломойському футбольний клуб не треба був, та він їх викинув, і 100 лет не треба всі хлопці. Отак він і нас викине.
А ми тим більше.
Такий знаменитий клуб він викинув і все. А сказав, розрахуюсь на протязі 10 років.
Вы знаете, почему Украина плохо живет? Знаете?
Чого?
Потому що ця хохляцька натура у нас в крові. Понимаете? Якщо у нього є
Хохла держиться все.
Він як письменний побачив, його спитали. Та його неправильно проінформували, до цього питання не буде, а потім він сказав, ну раз вона приїхала, ну нехай вже виступить. А звідкіля вона знала, що ми тут збираємося.
При чем тут ГОК до меж села? Ну при чем?
Не було правди і немає.
Не, надо стоять и надо добиваться, я вам честно скажу. Все будет. Если молчать, то да.
Що ж ви сказали?